І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас з вами перший огляд на каналі. Сьогодні у нас з вами огляд на ось таку ось акцію під назвою «Невпинні і відважні». В принципі, що можу сказати на рахунок акції? Танки 2, самі по собі, вісімки, доволі круті. Тобто, ну, що Бізонте 45C, я чув, ще сам його не тестував, тому буде ще окреме відео по цьому танку вже наступне. Вона вийде в п'ятницю. Скоріш за все, 90% на те, що воно вийде в п'ятницю. Якщо в мене щось не вийде, то в суботу, але воно вийде найближчим часом. Це буде наступне відео, тому дочекайтесь. Кажуть, що танк прикольний. Що на рахунок Somua SM, в принципі, да, Somua SM. Танк бадьорий, танк жвавий, танк цікавий, тому особисто моя думка, він вартує уваги. Що у нас тут в акції йде далі? Далі йдуть два легендарних камуфляжі. На Somua SM це Гренадер. Насправді камуфляж такий собі, але, в принципі, танк уже не голий і, в принципі, виглядає прикольно, але я думаю, що якби його не було би в цій акції, не сильно би щось і змінилося. Насправді, камуфляж цікавий, він мені подобається. Що на рахунок камуфляжу на Бізонте C45, то він уже цікавіший, він уже прикольніший, і мені він подобається в рази більше, ніж на Somua SM. На рахунок цього камуфляжу можу сказати, що він доволі крутий, і я на ньому 100% покатаюся, і мені здається, що я буду отримувати задоволення від цього танка. Що тут ще в акції? Бустери, які допоможуть прокачати елітний досвід екіпажу, що дуже круто. Іконка, анімований аватар, в мене вона вже була, тому, в принципі, нічого цікавого. Бустери, що допоможуть прокачати танки, нафармити срібло і так далі. В принципі, амуніція, обладнання, яка вартує також грошей, на хвилиночку, повністю відкрита для танків, ну і місця в ангарі. Тобто, ну, я думаю, що за 13,5 тисяч акція вартує своя цих грошей. Але якщо окремо купувати, десь тут, здається, вони продаються окремо зараз, де. Ось, окремо по 8500 я би не брав ні Сомуа, ні Бізонти. Надто дорого, по 8500 в голому стані, тільки з відкритим... А, навіть обладнання не відкрите. Тоді тим більше не брав би і нікому не рекомендую. Якщо є така можливість, Купуйте цю акцію, можете навіть злити деякі танки. Я думаю, що ви будете задоволені цією акцією. Особисто я купив і задоволений. Також невеличкий анонс. Я купив, де то воно тут, ось цю акцію, по ній буде два цілих шортс коротких відео. Дочекайтеся, скажу вам так, акція дуже і дуже крута. Ну а ми давайте, в принципі, перейдемо на мій основний аккаунт, тому що це мій твінк, це мій перший аккаунт в цій грі взагалі. Тут взагалі нічого не прокачано, тому тут статистика, звичайно, я статистику підняв, тому що я тут грав, мені було тут цікаво пограти на аккаунті, який, до речі, зареєстрований в 2018 році був, тобто, ну, це перший мій аккаунт в Бліці. Тому от, якось так. Ну а ми зараз перейдемо на основний аккаунт і затестимо ці танки, один із танків в бою. До речі, якщо не бачили відео по рулетці на Progetto 46, рекомендую глянути. Відео вийшло дуже і дуже крутим. Можливо, навіть покручу рулетку на цьому аккаунті, хоча не впевнений, тому що тут може випасти купа всього непотрібного. Ну гаразд, відео не про це. Поїхали! Знаєте, мені не вистачає такого, як це було в Бравл Старсі, переходу між аккаунтами, як це зроблено реально там. Там це зроблено реально круто і реально цікаво. Тут це зроблено кожен раз вводити свій аккаунт, ну, трішки довго. Але гаразд. Так, Somua SM. В принципі, розберемо по порядку. Спочатку спорядження, в принципі, я його не міняв, таке, як і стандартне стояло, я таке, в принципі, і поставив. Не бачу сенсу від аптечки чи вогнегасника, як на мене, краще підійде форсаж, хоча багато хто каже, що на важкі танки краще не ставити форсаж, але тут, по суті, немає що ставити такого прямо серйозного, тому я вибрав форсаж, танк не часто горить, тому не бачу сенсу. А на рахунок членів екіпажа є велика аптечка. Ось ця велика універсальний відновлювальний ремкомплект. Далі, амуніція. На цьому також не сильно будемо загострюватися. Плюс 10% до майстерності екіпажу – це круто. Покращене паливо – це також круто, тому що плюс 10 до потужності двигуна і плюс 10 до швидкості обертання башти. Круто, круто. І я вибираю банку ще з паштетом. Тому що плюс 3 до майстерності екіпажа і висновок 3 плюс 10 – 13% до майстерності екіпажу, що доволі круто. Чому не захисний набір? Танк, знову ж таки, не часто критується і, в принципі, краще 3% екіпажу майстерності хай буде.
Далі. Далі. Боєкомплект. Тут, в принципі, я просто докинув 12 підкаліберних снарядів, фугаси не вигружав, ну, хай будуть. Типу, мало, вдруг там, я не знаю, хтось повернеться до вас кормою, чи там якийсь буде борщ, чи щось таке. Я фугасами практично ніколи не граю, але хай валяється в боєкомплекті. Чому б ні? 39 бронебійних, 12 підкаліберів і осколково-фугасних 9 штук. В принципі, я таким набором граю. Далі. Тут саме цікаве. Тут зупинимося трошки довше, будемо обладнання. Поліпшена вентиляція. Я вибрав її, тому що тут радіус огляду більший, шкода за хвилину більше, час перезарядки магазину скорочується, час зведення скорочується, розкид зменшується, швидкість обертання. Ну ви чому це поліпшену вентиляцію, а не калібровані снаряди? Поясню. Пробиття вистачає, реально. Хоча, може, місцями не сильно буде вистачати, але це все. У вас є голда. Навіщо вам, в принципі, втрачати ось такі чудові параметри? Далі. Далі у нас другий римський йде, це посилені механізми наведення. Ну, час зведення. В принципі, обираємо це. Чому не це? Мені здається, ось це краще буде для цього танка. Тут знову ж таки час зведення. Тут, в принципі, скажімо так, все кристалічно ясно. Кожен параметр цей я, звичайно, міг би розібрати, але ну, це трохи довго, та й, в принципі, навіщо вам ця річ? Просто знайте, що збільшує шанс влучання та на відстані. Це шанси збільшує, а це збільшує час зведення. Навіщо нам шанси, якщо в нас є фіксований час зведення, який ми можемо понизити? Тут так само розкид. В принципі, розкид можна зменшити, хоча я б краще вибрав би стабілізатор вертикального наведення. Далі, живучість. Допрацьовані модулі, ваші модулі стають міцнішими. Навіщо нам шанси, якщо ми можемо посилити міцність модулів? Посилення броні. Броня в цього танка є, і далі ми до неї повернемось, тому посилення броні, я думаю, буде доволі класним. Тут я завжди вибираю ящик з інструментами, тому що 30% до швидкості ремонту модулів реально рятують вас в бою. Навіщо нам посилення шарнірів шасі, якщо у нас є швидкість ремонту? Логічно? Логічно. Тут, в принципі, маскувальну сітку на важкий танк немає сенсу ставити, тому поліпшена оптика, зразу вибираємо. Тут швидкість обертання корпусу. Це прикольний параметр, але ми можемо вибрати це підкручення оберти двигуна, і цей параметр наш розкидається по всім показникам. Тобто, замість того, щоб крутитися швидше, ми будемо Чуть-чуть швидше їздити, краще крутитися. Ну, в принципі, краще їздити, одним словом. І тут система подачі спорядження, мені здається, її легше реалізувати, ніж першокласне спорядження. В принципі, якось так. Що до броні цього танку? Так, броня цього танку реально є, реально вона є, вона, в принципі, навіть буде вас виручати. Верхній бронелист доволі крепкий, а нижній бронелист маленький, тобто, в принципі, доволі непогано. Маска танкувати також зможе. Ну, звичайно, башта вся картонна. Якщо підняти пушку, то, в принципі, навіть так можна танкувати, але вам зможуть закидувати ось сюди. Ну і, звичайно, люк. Люк часто пробивають цьому танку, часто вицілюють його, він реально великий. Ну а в ангарі виглядає це наступним чином. Ось нижній бронелист, який картонний, ось верхній бронелист, який заброньований. Маска, все це, оце все танкує. Тут, звичайно, все закидують нам сюди фугаси. Ну і наш лючок, наш ахілесова п'ята, так би мовити. Тепер ще поговоримо про пушку цього танка. Пушка в цього танка, вона в нас реально класна. Вона прикольна, вона цікава, тобто, ну, середня шкода 310. В принципі, буде вилітати, ну, десь хай 200. Давайте, до речі, на снарядах це видно цікавіше. Зроблено, шкода від 233, а ну, 300-290, мені здається, буде вилітати стабільно. В принципі, отак. Так, повертаємося до нашої пушечки з вами. Повертаємося до нашої пушки. Так. Розкид, в принципі, адекватний. Шкоди в хвилину 1911. Це нам мало про що говорить. Час перезарядки магазину 23,2 секунди. Це реально довго, але, в принципі, є маневреність, якою треба користуватися. Тому, в принципі, перезарядити магазин, я думаю, можна встигнути. Час перезарядки снаряду в магазині 3 секунди, це, в принципі, більш-менш нормально, адекватно. Середнє пробиття броні, ось воно, в принципі, 232 мм хватає. Якщо ні, то треба заряджати голду, це 263 мм. Ну і 50 фугасні, звичайно. Кути вертикального наведення вгору 15, вниз 10. Це дуже хороший показник. Мінус 10 градусів вниз, це дуже-дуже круто. Ну і в принципі тут більше нема про що говорити. Тобто давайте вже підемо в бій на цьому маленькому, прекрасному, чудовому танку. В бій.
До бою, якщо бути точнішим. Хоча я би оформив це як в бій. Так, ми проти дев'ятих рівнів потрапили. В принципі, гра має бути, до речі, складною. Там ще об'єкти всякі оці об'єкти. Їдемо одразу на напрям. Ось цей напрям середніх танків. Туди їде вся команда. Ну, а ми, як то кажуть, один в полі не воїн, а ми в полі і не поїдемо. Ми поїдемо сюди. Тут у нас теж поле, але ми тут уже не один. Нас тут цілих 7. Тобто 7 в полі уже воїн, так би мовити. Так, треба зайняти якусь таку позицію, щоб мене зразу не знищили. Я думаю, що поїхати, під'їхати. Ага, підставився під як тигра. Нормально, я думаю, гра задалась одразу. Раз. Нема нікого. Хочу реалізувати барабан. Два. Бураск підставляється. І три. Ну і все, на перезарядку. На КД. Ой-ой-ой, там нас уже об'їжджають. Давайте спробуємо прийняти. Як ви бачите, броня в нього все-таки є. Він приймає так бадьоро снаряди. До речі, мене не пробивають, що дивно. До відео грав, тестив ці танки. Ну, цей танк, точніше. То шили, будь здоров. А тут не ш'ють. Дивно. Я думаю, треба давити ВК, тому отримуй. Сосельмо туші, як так би мовити. Хоча ні, до речі, вийшов турбобій. З новим балансувальником і турбобій. <laughs> Прикольно. Прикольно. Ну, я вже жду повернення старого балансувальника, тому що новий балансувальник мені повністю не сподобався. Я взагалі не розумію, навіщо його було чіпати. Але, ну, маємо, що маємо, так би мовити. Тут нашого Гсора, чи, по-моєму, Гсор то був. Його нас розбивають і залишається наш дідусь, дідусь-пенсіонер, дідусь третій. Ми йому маємо показати, як в нас, в принципі, зараз тут молодняк розважається. Ну, давай, я навіть спробую затанкувати. А, ні, не затанкую, слухайте. Він може мене знищити спокійно. Давай, давай, давай. Куди ти мене вицілюєш? А, точно. Я ж забув про цю полосочку знизу. Ну, в принципі, танк грається доволі бадьоро. Не вибирав Спеціально не вибирав для вас гру, просто показав, як є. В принципі, я хочу, щоб це був чесний огляд. І, якщо чесно, в мене за кадром не вийшло гри на майстра. <laughs> Ну, але це новий балансувальник, я вам показую гру реально, як вона є, і реально ніхто не збирається на цьому каналі вас обманювати, казати, о, це такий крутий танк. Ні, ціль цього каналу показати думку середнього гравця, середньостатистичного. Тобто мене, не статиста там нікого, які там вам ці рекомендують танки, купуй, не купуй, там той крутий, той ні. Ні, я вам просто кажу, як воно є. Так, дивимося, що ми отримали по преміум аккаунту. Звичайний аккаунт у нас отримує 41 545 срібла. Тобто, в принципі, непогані показники фарму. Не найвищі. Я не думаю, що на цьому танку реально можна фармити прямо достойно. Але, в принципі, якщо брати танк по фану, то щось навіть можна і фармити. З преміум аккаунтом це майже 70 тисяч. Тобто, я рахую, що непоганий фарм. Чистими 70 тисяч. А якщо, до речі, не чистими, то виходить навіть 87 або 59. Ну таке. Коротше, тут уже на ваш розсуд брати акцію чи ні. А особисто я рахую, що акцію треба брати, акцію треба взяти. Тому, в принципі, я зараз побіжу для вас зразу записувати. Хоча ні, не зразу, тому що дивіться, в чому фішка. На Somua SM я зіграв 19 боїв, щоб хоча б приблизно вам розказати, що це за танк. Тобто, щоб подивитися, як він танкує, як він взагалі себе показує і так далі. На Бізон ТЦ-45 я не зіграв жодного бою. І для мене цей апарат новий, тому я хочу його дослідити. І вже, скоріш за все, завтра я запишу для вас відео по Бізон Т-45, ой, С45. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Пишіть, як вам мій перший огляд взагалі на танк в цій грі. Я дуже старався, тому прошу вас підтримати це відео лайком, написати коментарі, написати, що не так, що краще змінити в оглядах і як їх краще проводити. А на цьому все. Всім вдачі і до зустрічі!